Команди супроводжують вихованці клубу з реабілітації та соціалізації дітей з особливими потребами. Чемпіони по життю. Руслан Костишин ось він на ваших екранах. Друзі, 1297 тисяча днів. Він не виводив колос на офіційні матчі. І сьогодні. Друге пришестя Руслана Кустишина у колос офіційно відбувається дійсно. Я думаю, дуже знаковий день для коївського клубу. Ну і безсумнівно для Руслана Кустишина теж емоції непересічні. Ну, звісно, надзвичайно важлива ініціатива. В принципі, немає що додати. Так, футбол це той вид спорту, який єднає усіх без винятку. З той вид спорту, який усіх без винятку робить однаково щасливими, і мені здається, ось ця ініціатива, ця акція, до якої долучається і Українська асоціація футболу, і українська прем'єр-ліга, клуби української прем'єр-ліги, це ще один надзвичайно важливий доказ, тому що футбол це надзвичайно особливий вид спорту. Хороший настрій колос, але не менш. Послухайте, послухайте. Не менш амбітно до цього матчу підходять футболісти Черкаського ЛНЗ. Навіть не сумніваєтеся у цьому, тому нас чекає дуже і дуже цікава заруба. Дмитро Шпірко для вас цей матч прокоментує. Ну І швидке повернення м'єча від черкащан. Зараз бачимо. Ейнел Драмбаєв підтримує атаку. Простріл до штрафного майданчика. Немає там нікого. З футболістів у білій формі. Пасіч зараз прострілює і тут. Пахолюк забирає, зрештою, м'яч до рук, але там пів секунди таких нервових, я думаю, пережив Руслан Костишин і його тренерський штаб. Ну, під контролем тримав м'яч. Тут Пахолюк. Питань немає, але ось цей простріл драмбаєва так вкатив м'яч до штрафного майданчика. Ейнул Суареш. Той непогано нам Момо. Френсіс Момо. Трошки зашпортався, приймаючи цей м'яч. Погодьтеся. гострота була втрачена. Удар від Пасіча. Пахолюк знову вступає у гру. Цього разу вже доводиться стрибати Ковалівського колоса. Я зараз заакцентую після цієї атаки. Гагнідзе до штрафного майданчика. Передача удар по воротах. А Бундаренко зверніть увагу, де опиняється. Опиняється у штрафному майданчику суперника. Опиняється у зоні завершення і, зрештою, цю атаку завершує, так? Ну, удар зараз, Алефіренко. Після передачі з глибини непогано. Але Фіренко дякує зараз партнеру. Кучеренко це той голкіпер, який непогано грає ногами. Ви знаєте, я думаю, що один із найкращих у нашій лізі за кількістю і якістю передачі. Голкіпер, ну, якого є ця якість, і це, звісно, використовують тренери, з якими він працював. Ейнел Суареш проти Козіка пішов обігрувати. Пройшов його! І Суареш! удар! Блокується. Краснічі заблокував спокійно став на шляху м'яча, але от дуже і дуже небезпечно зараз починає щось вигадувати краснічі при виході з оборони в атаку. Ну і Мухарем Єшар. Співвітчизник краснічі. Зараз тут ледве не відібрав м'яч поблизу чужого штрафного майданчика, як же Ейнел прийшов Козіка. Тіль. Виконує подачу, удар по воротах, паніка! У воротарському майданчику відбивається ковалівка. Зараз дуже гаряче було. І, ви знаєте, був зараз момент, в який міг хтось із футболістів ЛНЗ завдати цього результативного удару. Давайте на повторі подивимось. Тут Козік таке враження, трошки м'яч загубив Гагнідзе. Відзначимо, він вибив і розрядив обстановку у цій ситуації. Але тут і Пахолюк ногами намагався зіграти. Ну і бачимо, от за кожної ліпшої нагоди Григорчук спілкується із Олів'єтілем. Зараз момент на ковтолюка передача. Тут розряджаючи обстановку, вбиває м'яч Дайко. Народжується момент у колоса зараз. І давайте разом аналізувати після чого. Після того, як е, Черкаси із м'ячем, і, в принципі, типологія найгостріших моментів колоса, створених у першому таймі, вона дуже схожа. Тобто стратегія колоса, принаймні, один з аспектів цієї стратегії колоса, мені здається, цілком очевидна на цей меч. Пасіч пропонує себе на лівому фланзі Яшарі Яшарі віддає передачу на ну, Суареша. Осуареша да Суаріш. Забиває Лензе на 37 й хвилині. Вечу Ейнел Суареш забиває перший м'яч в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Скільки ж моментів було у Кабо Вердійця? Але сьогодні він таки відзначається. І ось ця зміна флангами. Тож цікавий аспект, те що Ейнел Суареш відзначається чи не у першій атаці після того, як вони флангами із Пасічем помінялися. Мухарем Єшарі. Він записує до свого активу шостий асист у цьому сезоні. Це також констатуємо. Ну і Ейнел Суареш куточок пробиває і відкриває лік забитим м'ячам у цьому сезоні в чемпіонаті України. Передача на кофталюка він зберігає м'яч у полі. Велотен свіжий. Непогано зараз на кофталюка важкувати йому буде дістати цю передачу. Трошки на перших кроках, мені здається, забуксував Микола Ковталюк. І, ну, швидкість не найголовніша його чеснота. Хоча ідея велетня виглядала дуже і дуже амбітно. Трамбаю теж хитро, але втрата, і Нонікашвілі. Момо під удар. Нонікашвілі знову блокується. І Путря другим темпом пробиває вище воріт. Друзі, в нас тим часом важливе оголошення для вас. УПЛ повертається в інстаграм. Приєднуйтесь до нової сторінки УПЛ, щоб бути у курсі всіх подій, Найкращі голи та сейви, цікаві факти та статистика, ексклюзивний контент, усе це в одному місці. Так, о, тут завадив Гагнідзе, Він удар ковталюка! І тут зараз будуть апеляції про те, що о, в Айдідайко куди саме його тіло влучив м'яч. Цей епізод буде досліджено. Навіть в цьому не сумнівайтеся. Хоча, чесно кажучи, з загального ракурсу не виглядало, що. Щось там таке. Ось цей момент. Давайте іще з одного ракурсу подивимось. В нашому чемпіонаті аутсайдери активно набирають очки зазвичай в кінцівках чемпіонату. Удар небезпечний за меж штрафного майданчика. Тут Кучеренко не задрімав. Едуард Козік. Козік на чужого на Ейнела Суариша. І вже класичний традиційний рейд проходить Чейнел Суареш проходить одного. Виходить сам себе на удар і Пробиває вище воріт. Роман Григорчук його показують нам. Дуже спокійно виглядає Роман Григорчук. за хороше повернення м'яча від нього. Зараз колос у чужому штрафному майданчику. Простріл! Небезпечно зараз, дуже небезпечно. І Микола Ковталюк головою не пробиває. Тут ще й Кучеренко, не з першої спроби м'яч забирає до рук, але розпочинає атаку ЛНЗ. Я думаю, це найнебезпечніший Ковалівського колоса у матчі, але одразу треба тримати оборону. Яшарі. Пробиває по воротах, але у ворота не влучає. Наскільки ж небезпечна команда Григорчука у контур грі, коли є простір, наскільки небезпечний я шарі. з великим то рахунком він цей момент чи не самотужки так створює. Відзначимо, швидке ведення м'яча від Євгена Кучеренка, ясна річ. Але так, ну повторо, спочатку Арінальдо рапає його цього удару, який дістає Кучеренка, потім невеличка паніка від Іллі Путрі. І тут е, е, два велетня. Назарій Муравський. І Микола Ковталюк зійшлися ще раз і ще раз ще одної камери момент, коли пробивав ковталюк. Влучив у так, наскільки я розумію. Давайте подивимося цього ракурсу. Хороша діагональна пасіч, але не встигне він до цього м'яча. Як же тут помиляється зараз пахалюк. Як же помиляється Іван Похолюк. І Пасіч підчатовує цей момент, забиваючи м'яч ворота Колоса. На рівному місці зараз виникає цей момент. Партнери підтримують. Звісно, підтримують Івана Похолюка. Але я думаю, не набагато легше йому. В стилі Шарая дограє цей епізод. Пасіч зараз. Ну і знову подвійне рішення. чи Технічний брак після матчу, можливо, запитають у Івана Похолюка у тренерського штабу. Прийшов Костишин. Колос єдина команда української прем'єр-ліги, яка у 2025 році ще жодного очка не набрала. УДАР! Це Владислав Велетень. А ось і Велетень його вихід на футбольне поле за меж штрафного майданчика. Пробиває восьмий номер колоса. Йде простріл з правого флангу. Велетень! Прострілює і є удар. Удар блокується. Це Сидоров опиняється у зоні завершення. Знову ніхто інший, як Назарій Муравський. Там, де треба, в потрібному місці з свіжим нападником із з Олексієм Сидоровим. Але блокує, поставив ніжку. Це Моло віддає хорошу передачу на Яшарі. І Ашарі вхід. У дотик пробиває в площину. Воріт. Пахолюк забирає м'яч. Не знітився молодий голкіпер. Тримає цей удар. Дива сьогодні не сталося. Велетень зараз хоче зазіхнути на диво. Велетень пів команди ЛНЗ Пройшов він. Віддав передачу на Рінальду Рапая і не забиває колос. Не забиває Олексій Сидоров. І ще один дуже непоганий момент зараз створює ковалівська команда. Ну, а сьогодні 16 березня Руслан Костишин повертається. Із поразки на тренерський місток Ковалівського колоса Роман Григорчук і Алонза святкують дуже довгоочікувану домашню перемогу.